За Зеленського його можуть ненавидять три категорії людей: дебіли, потім порохоботи і путіноїди. Що ще можу сказати? Я небагато сам знаю за Зеленського. Я пам'ятаю, чітко пам'ятаю його конфлікт з Кадировим, коли він Кадирова висміяв, як, ну, то бабка, яка плаче, і після цього у нього з Кадировим почались проблеми. Ну, він був на той час шоуменом, а ну, як він мог протистояти там другої лічності там в Раші Кадирову? Звісно, що його давили тоді дуже потужно. Він якось відпетляв, він дуже мужний, він пре як леопард, тобто його не зупинити. Бачите, з ним рахуються во всьому світі. Тобто можна що забажаєте на нього казати, там погане, там то, то, то. Ну, його зустрічають, там королівська сім'я його зустрічає, прем'єр-міністр Британії, він зустрічається з Сполучені Штати з ним, і Трамп, і всі там зустрічаються, і Харріс, і Байден, усі, всі, всі до нього ліпнуть. І, ну, і вони реагують на його там потреби. Якщо він каже, що це потрібно, це потрібно, вони реагують. Да, вони скупі, це капіталізм, вони не дають то, що там, за це Залужний говорив, не дають то, що там в повному обсязі. Ну, а вони рахуються з Зеленським. І, ну, нам є чим пишатися. Такий президент, його рекорди ніколи не будуть побиті. Я взагалі, ну, сумніваюся, що після Зеленського буде такий президент, якому так будуть двері відкриті. Да, він піймав свій час, свою волну, і він не дрогнув. Він зробив те, що потрібно, і зараз, бачите, до нього з повагою ставляться во всьому світі. Той же Путін. Путін, що вони не говорили, Путін, Кадиров, вони розуміють, що коли там ще на коні він буде, коли Україна переможе, він буде їх судити. І він нікого не пожалкує. Тому вони вже зараз бояться його. Був час, коли він був просто шоуменом, і дійсно вони на нього там тиск який оказували. А зараз що вони для нього? Так що по Зеленському мені дуже подобається. Не знаю, там я от, ну, для себе там, якщо людина за Зеленського там погано що там починає, це чи провокатор, чи він заздрить, чи він дебіл, чи він порохобот. Ну і сразу його на ту полку до негативу відкладаю. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.